Заступник начальника Головного управління Національної поліції Тернопільської області, призначений на посаду за підтримки начальника управління Богомолова Олександра Миколайовича та заступника прокурора області Антюка Івана Петровича з метою впровадження злочин- злочинних схем незаконного збагачення шляхом вимагання та отримання хабарів, а також е- повного закриття кримінальних проваджень або навпаки їх відкриття стосовно невинних осіб. Попель Казимир з метою ефективної діяльності вказаної схеми втягує до неї та лобіює на призначення на посаду заступника начальника е, свого Осадцю Сергія, по якому також зараз триває провадження, е, і робить його основним касиром. Попель Казимир безпосередньо спілкується з заступником прокурора області Антюком та керівником Тернопільської міської прокуратури Сідоровим, які також є учасниками злочинної схеми незак- нез- незаконної наживи, самостійно розподіляє між всіма учасниками суми отриманих хабарів, за що отримує від керівників органів прокуратури повний карт-бланш у своїй діяльності. Та саме за такі факти були задокументовані співробітниками НАБУ в лютому дві тисячі шістнадцятого року в ході документування факту вимагання хабара в сумі дванадцять тисяч доларів США членами вказаної організованої групи. Більше того, в ході проведення обшуків співробітниками НАБУ Попеля Казимира Ярославовича по місцю проживання були виявлені бойова граната та близько двох сотень бойових патронів. За версією досудового слідства, е, привезені з зони АТО. Ну, ми знаємо, як, як далі ці події розгорталися з цими набоями. Розслідування по даних фактах триває на даний час по від-, е, так, по від-, е, за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої. Так, так, зараз секундочку.